Вот смотрите. Вы были бы готовы вот лично вы, для продолжения просмотра мемасиков, чтобы вас швырнули головой в чан с дерьмом? Вот лично вы готовы? И после этого продолжать смотреть эти мемасики. Потому что что здесь происходит? Google всю страну швыряет вот таким образом, Россию я имею в виду, в чан с дерьмом, демонстративно не соблюдая законы, не оплачивая штрафы по суду, пуская антироссийскую рекламу, давая площадку даже террористам. То есть это нормально. А когда речь заходит про вас, вы говорите, да пофигу, ну мало ли там чего, а я нет, а я хочу мемасики. Это делают те же самые люди, которые рассказывают о том, что вот <clears throat> в эпоху перестройки страну прощелкали за джинсы, жвачку и пластинки Black Sabbath. Извините, пожалуйста, а разница тогда в чем? Ну, вы предлагаете сделать то же самое, только между джинсами и мемасиками на Ютубе у вас как бы такая вселенская глобальная разница, правда? Я открою большую тайну. Специально вчера потратил 10 минут. Вот я смотрю на этом Ютубе футбольные ток-шоу. <clears throat> Их там 3 или 4. Я вот специально зашел в телеграм-канал авторов этих ток-шоу и увидел, что все это дублируется и ВКонтакте, и на Рутубе, и в Дзене, и даже еще и в Телеграме. То есть это просто означает, да, что нет, пожалуйста, пусть они с государством обходятся как хотят, а вот у меня зона комфорта, я должен смотреть там. Не вопрос. Вы имеете на это полное абсолютно право. Только, пожалуйста, в этом случае тогда не надо говорить о том, что вот там в конце 80-х, в начале 90-х годов профукали, разменяли всю страну. Потому что вы занимаетесь ровно этим самым. Это данность.
Я не знаю, як і ці аналітик чи команда аналітиків, де вони були останні 800 66 днів йде війна в Україні, якщо не помиляюсь. А де вони були то весь цей час? Російська армія повністю знаходиться зі своїми максимальними можливостями на окупованих територіях і продовжує наступати, намагатися наступати на Україну. І тому в цьому альянсі її можна виключити. Зрозуміло, якщо ви тільки не говорите про ядерну зброю, але тут вже немає значення, в який йде альянс. В Сполучених Штатів є, можливо, чуть трохи менше, але є боєголовки і в Франції та інші. То тут ми не говоримо про апокаліптичний сценарій, коли нашої планети буде більше не існує. Якщо ми говоримо про конвенційну зброю, то сутички між Китаєм і Сполученими Штатами наразі можуть бути тільки балістичними ракетними і на морі, менше в повітрі. А тут, можливо, кількість китайських кораблів трохи вища, але якістю і дальністю ракети Сполучених Штатів набагато вища. Це точно. Що до того додасть Північна Корея, напевне, їй потрібно буде по-перше захопити Південну Корею, а Південна Корея дуже довго готується до цієї ситуації. І щодо Ірану, на кого буде наступати Іран сухопутно? На Ірак? Напевно, ну, нехай буде так, іракські військові точно їм їх не підтримують. Це просто дві різні країни, це дві різні частини релігії, яка ненавидить одна іншу більш, не менш, ніж, не знаю, ненавидять і євреїв у деяких країнах світу. Тому мені не зовсім зрозуміло, звідки такі висновки, і, на мій погляд, це, як американці говорять, ridiculous, це просто смішно. Розумієте, напевно, треба, по-перше, що мається на увазі, коли говориться про велику війну, яка велика війна, як це виглядає знову? Танки і підрозділи Ірану виходять з їх кордонів і прямують до кордону Ізраїлю. У нас немає спільних кордонів. Як вони це будуть робити? Є 50 тисяч бойовиків шиїтських на території Сирії, де близько до кордону з Іраком. Ну, ось вони так можуть піти в такий наступ, хоча в них немає бронетехніки, вони немає літаків. Вони можуть запустити, скоріш за всього, якісь БПЛА, які їм постачає Іран. Це можливо, якщо вони почнуть рухатися до кордонів з Ізраїлю, то наші повітряні сили будуть цим займатися, а потім ми їх зустрінемо тут. Плани в Ізраїлю є, яким чином воювати на території Сирії, щоб захищати свій кордон. Чи можливо, що хто ще буде наступати? Хезбалла? У них є свої підрозділи, так, але ми вже з ними воюємо 10 місяців, і частково вони не знаходяться на відстані до 5 кілометрів від території, від нашого кордону. Тобто для того, щоб згрупуватися і почати атаку, тут і сюрпризів не буде, ми їх побачимо. Я розумію, що є скептичні деякі вислови, що через трагедію, яка сталася, і помилки, які були 7 жовтня, але сьогодні вже всі ЦАХАЛ за 10 місяців вивчив цей урок і діє в інших, з іншою тактикою. І ви ще можете побачити через те, що ЦАХАЛ більше не має наміру вгадати, чи його ворог буде наступати чи ні, а бере ініціативу на себе для того, щоб знищити його потенціал. Коли в тебе немає потенціалу наступати, то ти можеш бажати до післязавтра, але наступу все ж таки не буде. Що в нас залишається? Хусіти. Хусіти також велику війну перетворити це не можуть. Тобто в них те, що є, вони нам вже все показали. До того ж, ми знищили їх порт. Їм буде дуже важко здобути нової зброї, а її треба буде вести через сухопутні шляхи. А сухопутні шляхи знаходяться під Саудівською Аравією. Саудівська Аравія їм дуже не подобається, вони ворог хусітів, тобто їх не підтримують. І, можливо, вони не самий ефективний ворог, але так чи інакше, там просто так не пройдеш. Тому, знову, на мій погляд, цей такий термін «велика війна», він трохи не має під собою змісту. І війна йде. Вона так не виглядає так, як в Україні. На нас не, дякуючи геополітичної ситуації, географічній і так далі, Росія не наступає і не може. Тому і вороги наші слабкіші, ніж Росія. І ми тут також не одні. І ми бачили 14 квітня, що є в нас коаліція, і нам допомагають інші країни. І якщо за найближчі 72 години і Іран знов ударить, нанесе удар, можливо, сьогодні буде не 300, а 400 чи 500 безпілотників чи балістичних ракет, у нас є непоганий захист, а потім ми знову відповімо їм на цей удар. І цього разу я впевнений, що і Сполучені Штати, і інші західні держави, хоча й будуть говорити про те, що ми потребуємо миру і так далі, але все ж таки нададуть нам можливість нанести.
Удар більший, такий більшій моці для того, щоб і на цей раз Іран почує, що ми країна, яка вміє себе захищати. Я не, чесно вам кажучи, не бачу ніякої причини ні панікувати, ні знов якісь розглядати апокаліптичні сценарії. Так, це складно, але я вам не буду пояснювати, наскільки складно жити в ситуації війни. Ви це дуже добре знаєте, можливо, навіть краще за нас.